Про наше здоров'я. Традиційно в студії о цій порі Олена Комар, це авторка ідеї та засновниця YouTube-каналу «Здоров'я Live». Листопад, вітаємо.
Вітаю вас.
Листопад, він традиційно вважається місяцем чоловічого здоров'я. І якщо відгортати назад, я б могла почати цю розмову так.
Угу.
Тема, на яку не прийнято говорити.
А так і залишається тема, про яку не прийнято говорити вголос.
Ти так сказала, традиційно листопад місяцем чоловічого здоров'я. Я вперше сьогодні перед ефіром почув, що листопад.
А виявилось в усьому світі.
У всьому світі багато чоловіків, навіть лікарів-урологів, відрощують собі вуса, тому що ця акція така започаткована ще з 2003-го, здається, року, коли, відрощуючи вуса, чоловіки, певна там команда чоловіків намагалась приділити увагу до чоловічого здоров'я. І не просто про чоловіче здоров'я, зокрема, мова йде про рак простати, який впевнено займає друге місце серед причин смертності, від чого помирають чоловіки. Тому, насправді, це важлива тема, і зараз це вже така ініціатива Movember або Вусопад замість листопад. Він розповсюдився на різні країни. І це ще один такий дзвіночок до того, що ми повинні проговорити на ту тему, яку каже Наталя, що некомфортно чоловікам говорити про уролога, про якусь урологічну історію. Хоча я, коли спілкувалася зі своїми, у мене є кілька колег-урологів, і вони кажуть, що вони там їздять на конференції міжнародні, і вони кажуть, що, на жаль, тільки пострадянські країни тема уролог, візиту чоловіка до уролога викликає якийсь такий смішок, якісь такі трохи неадекватні реакції, а вже в європейських країнах такого давно немає. Тобто ми знаємо, що жінки ходять регулярно
Ну, ми навіть інформаційно більше говоримо про жіноче здоров'я, про там відвідування мамолога, про різні там дослідження, а про чоловіків ми дійсно говоримо
гінеколога і так далі. Угу.
Сьогодні говоримо.
рідко.
Все добре, гендерний баланс є.
Сьогодні говоримо, і весь листопад ми будемо говорити.
Що треба, бо Свят Гринчук сидить от за камерами і уважно слухає, йому вже скоро 40, тому треба вже замислитись над тим, як зберегти
А Євгену
своє здоров'я і свій
Здоров'я.
40+.
зовнішній вигляд на довгі роки. Що треба знати?
І дуже тут ви так гарно, доторкаючись теми Святослава, йому скоро 40, ми вийшли на дуже гарну цифру. 40 – це дуже важливий період не тільки в чоловіка і в жінки, через те, що певні захворювання, які є небезпечними для нашого здоров'я, на жаль, після 40 їх стає частіше. А тому кожен чоловік і кожна дружина, яка чекає свого чоловіка у відпустку з війни, повинні пам'ятати, що хоча б один раз на рік, спілкуючись з пацієнтами, зазвичай чоловіків приводять в кабінет жінки. От його то турбує, там храп, ну тим, чим ми займаємось. Тому тут завдання чоловіка розуміти, що він один відповідальний за своє життя, плюс якщо є діти, відповідальний за життя своїх дітей, і бажано бути довгим здоровим. Значить, що ми робимо? Ми топ-топ до уролога, обов'язковий огляд, тому що є певні аналізи, які ми зараз назвемо. Це ПСА, він розшифровується простат, специфічний антиген. Це онкомаркер до раку простати.
І є певні нюанси з цим аналізом. Ми самі не можемо інтерпретувати його, тому що він підвищується не тільки при раку простати, а при і інших захворюваннях. Але ми повинні пам'ятати, що цей аналіз один раз на рік – це просто, це ви приходите в лабораторію і вам беруть кров з вени. І ми вже маємо хоча б якусь інформацію про нас. Я би хотіла дуже ще сказати, як підготуватись до цього аналізу, бо, здається, просто пішов в лабораторію і здав. Але є певні чинники, які можуть його або збільшити, або зменшити. Значить, найважливіше – не вживати жирного і алкоголю за добу, уникати сексуальних контактів за добу. Якщо ми говоримо про представників там сексуальних меншин, то уникати сексуальних контактів за 10 днів до цього аналізу. Отримали аналіз і йдемо до уролога. Обов'язково є консультація уролога, вона, можливо, декому вона така не є приємна, але і в гінекологів, і в урологів, ну, це таке не найприємніше, але це те, де можна виявити щось на максимально ранній стадії. І, до речі, щодо раку простати. Рак простати, він по кількостях дуже сильно збільшився, але по лікуванні, якщо ми виявляємо рак простати на першій або другій стадії, що важливо сказати, на першій або другій стадії жоден чоловік не відчує жодних скарг. Він вже буде мати рак першої або другої стадії, а клінічно він себе почуває прекрасно і здоровим, про меланому, так, абсолютно ніяк не помітно.
О, це як рак шкіри, ми ж говорили в цій студії, так? В першій стадії, так, раку шкіри не болять.
І тільки уролог при там пальцевому дослідженні простати може зрозуміти, що є якесь утворення, направити пацієнта відносно тої локалізації на МРТ з контрастуванням чи на КТ, взяти біопсію і прооперувати. І якщо на першій, другій стадії пухлина не виходить за межі капсули, забрали простатектомію, це називається радикальна простатектомія операція, і чоловік здоровий. І на що ми вийшли, що якщо у нас не буде профілактичних оглядів, якщо ми не будемо закликати чоловіків, щоб відвідували урологів, ніхто не виявить рак на першій і другій стадії, коли він абсолютно виліковується.
А цього аналізу крові раз на рік достатньо без огляду?
Я хочу наголосити, що це додатковий аналіз, що обов'язково огляд. Бачите, ми зробили аналіз і, наприклад, простат-специфічний антиген різко підвищений. Це не означає, що точно в мене рак, впадати в депресію, тому що ж для людини діагноз рак дуже кожен по-різному сприймає. Хтось може включати всі сили, акумулюватися і йти боротись за життя, а для когось це може бути така глибока депресія, яка нічого не захоче.
Ну, для чоловіка температура 37,5 або 37,2. Для деяких це дуже болюче.
Так, тому тут важливо проговорити, що це не є.
Це вже сексизм був щойно в ефірі, чи мені здалося?
Я так і знала.
Не знаю, ми сьогодні говоримо не про це, ми сьогодні закликаємо максимально чоловіків до того, щоб вони відвідували
Я просто щоб
Що
урологів.
розбавити розмову.
ще може входити в такий необхідний чекап для чоловіків, да, ну, такого віку, там 35, 40, 45 років, окрім відвідування уролога?
Для чоловіка. Угу. Окрім відвідування уролога, я б ще тільки дуже хотіла сказати, що взагалі протокольно з 40 років кожного року здавати цей показник ПСА.
Але, знову ж таки, готуючись до нашого сьогоднішнього ефіру, я розмовляла з урологами, які працюють з онкологічними пацієнтами, і вони кажуть, що мінімум на 5 років помолодів рак. Тому ми навіть без 35, якщо вже вашому коханому чоловіку, сину 35, і він не здавав цей показник ніколи, ну поговоріть з ним, що треба піти здати, відвідати уролога. Відповідаючи на ваше запитання, давайте підемо від зворотнього, від чого помирає найчастіше середньостатистичний чоловік в Україні.
Ну, головна причина смертності – це серцево-судинні захворювання.
Незмінно. Браво, Євгене!
І у чоловіків, і у
Пишаю, що я з
Ваші
жінок.
вами вже рік працюю.
розмови не проходять так просто.
Так, тому ми виходимо на те, що ми повинні зрозуміти, стрес нам на максимально високому, я дуже радію зараз, на максимально високому рівні, серцево-судинні незмінно у всьому світі забирають життя чоловіків, значить, чоловік один раз на рік, 40 точно виповнилось, і Святославу теж передавайте, що він до уролога ще повинен записатись до кардіолога. В кардіолога ми повинні що зробити? Зробити кардіограму. Це таки, ну теж, розумієте, насправді це такі безболісні обстеження. Ти ліг, зробив кардіограму. І банальна електрокардіограма, вона вже може дати дуже багато оцінки щодо роботи вашого серця. Якщо питання по кардіограмі, далі кардіолог розширяється. Можливо, ехо серця потрібно зробити. Звісно, обов'язково всім робити загальний аналіз крові і чоловікам коагулограму, бо певні показники в коагулограмі можуть, наприклад, підвищені, можуть бути фактором ризику розвитку інфаркту, інсульту і так далі. Насправді база. Ми прийшли в один день, запланували собі уролога, кардіолога, зробили собі обстеження. На виході всі обстеження глянув кардіолог, зглянув уролог, дав рекомендації, а, що приймати, щоб не виникла та чи інша хвороба, б, як скоригувати спосіб життя, щоб ризики, які ми побачили на аналізах, мінімізувались.
Ну, зараз багато чоловіків на фронті, вони там знаходять кілька днів для того, щоб приїхати додому, і те відпускають не завжди.
Угу.
От я думаю, вони слухають нас і думають, як ще й встигати обстеження проходити в цьому.
Ну, це все дуже в наших руках. Тобто ми розуміємо, що вони повертаються на фронт, ну, тобто вони, повертаючись з фронту і повертаючись знову на фронт, що вони підвищена група ризику будь-якого захворювання, в тому числі серцево-судинного. Тому ми приїжджаємо, зараз же ж 2 роки назад, здається, прийняли закон, що відпустку збільшили від 10 днів до мінімум 14. За 2 тижні, дивіться, один день похід до лікаря і здача усіх аналізів, через 3 дні результати, підсумкова консультація в лікаря. Нам треба 2 дні не повних, а хоча б по 2 годинки. І зараз ще це можна зробити через сімейного лікаря, але, звісно, це все буде довше, можливо, десь там поєднати тут через сімейного лікаря, тут десь приватні лабораторії здати, але це можливо і це не коштує захмарних грошей. Але це може врятувати, попередити такі захворювання, які можуть призвести до смерті. І дуже...
І якісь поради по, ну, не знаю, профілактиці виникнення цих хвороб, тому що от ви говорите, все молодіше, там на 5 років.
Угу.
Якщо по онкології, мабуть, поради тут складно дати по способу життя, тому що онкологія виникає з різних причин, да, і не завжди тут якийсь нездоровий спосіб життя може бути фактором певним.
Онкологія, так. Причину ми знаємо.
Але от серцево-судинні захворювання, профілактика тут працює.
Працює дуже сильно і працює ми завжди говоримо, що, пам'ятаєте, ми вже колись з вами говорили, що рекомендація ВООЗ чи якихось дуже класних іноземних видань, вони пишуть, немає будь-якого захворювання, навіть те, яке закінчується смертю, в профілактиці, де актуалізувати, передивитись свою тарілочку щодо харчування і фізична активність. Тобто є два пункти, які завжди треба дотримуватись. Ну і знову ж таки, як ми нашим воїнам скажемо, дотримуйтесь фізичної активності і харчування. Тому вони, так як вони в підвищеному ризику, ми повинні, от проговорюючи це, ми зустрічалися з завідуючим відділу в інституті Амосова по порушеннях ритму серця. І він каже, що насправді дуже цікава ситуація виникла. Певні захворювання, які ми думали, що їх в Україні дуже мало, насправді вони були просто не виявлені. Тому що зараз популяція населення, вікова категорія чоловіків потрапила на війну, наприклад, поранення, їх обстежують повністю, в тому числі серцево-судинну патологію. І їм виявляють діагнози, ті, які мали б виявити ще в дитинстві. Тобто ми розуміємо, що профілактичні огляди в Україні не працюють. Навіть людина йде на війну, там отримує поранення, і тільки під час лікування поранення вона дізнається про якусь вроджену патологію серця, наприклад.
А ось ті чекапи, які були запроваджені, вони передбачають також огляди і уролога?
Обов'язково по вікових категоріях, вони всі розділені, але зараз наше таке завдання от в листопаді привернути максимально уваги, тобто така кампанія, вона працює вже більше ніж там 20 років, привернути увагу чоловіків до оцього чоловічого здоров'я, що от там стигма з цим урологом, якісь такі відчуття сорому, максимально працювати.
Угу. Там 40+.
Ми бачимо з іншими лікарями, наприклад, в мене є друзі, в яких дуже розвинуті блоги там на 100 тисяч аудиторії. І всі відмічають, коли ти проговорюєш, рано чи пізно ефект є, тому що ця популяризація підвищеної медичної обізнаності нашого населення, вона працює. Тому закликаю всіх жінок, і нас же ж більше жінки дивляться, так? По вашій яка у вас там аналіз аудиторії?
Не завжди, чоловіків теж дуже багато.
Не завжди. Якщо чоловіки нас дивляться, сходіть до уролога. Якщо дружини нас дивляться, спробуйте домовитись з чоловіком, щоб він захотів піти до уролога. Знайдіть оцей такий ключик до нього. Тому що, ще раз наголошую, перша, друга стадія раку повністю виліковна і не дає жодних симптомів.
Чоловіки, подбайте про своє здоров'я.
Обов'язково, це я від імені всіх чоловіків, глядачів тобі кажу. Ви говорили, згадували про стрес як фактор впливу. Як він працює на погіршення здоров'я і в серцево-судинній системі, і при формуванні онкології? Який механізм? Чому стрес такий такий негативний вплив на нас здійснює?
Поганий фактор. Ну, тут дуже багато всяких механізмів запускається. Коли ми відчуваємо стрес, певні гормони стрибають вгору, що викликає певну таку констрикцію, спазм, грубо кажучи, судин, і що занесе за собою певні негативні наслідки, наприклад, щодо серця. Наше серденько – це орган, який постійно працює, в нього пауз нема. І він живиться такими коронарними артеріями. Це безпосередньо ці артерії, які дають можливість нашому серцю працювати. І ми собі уявляємо, що дуже сильний спазм судин, дуже сильний, він може виникнути або через такий раптовий стрес, або, до речі, я вас зараз дивую, як ви думаєте, який наймолодший вік інфаркту міокарда в чоловіка в Україні? Оце дуже гарне питання задали.
35, 30.
Надалі.
Наймолодше та менше. Здається, в підлітковому віці навіть був, ні?
Ну, ті, що за Амосова колеги, в них 19 років. І знаєте, яка спеціальність хлопця, в якого 19 років був поставлений інфаркт міокарда? Працівник ДСНС. Тобто ми розуміємо, що рівень стресу на роботі чітко впливає.
Стрес.
Його стабілізували, він вижив, але він одне з рекомендацій, які давали йому люди, які врятували його життя, що йому потрібно поміняти роботу.
Угу.
Тому от оцей такий, вони ці судинки можуть страждати не тільки через стрес, вони можуть страждати через так звані холестеринові бляшки, тому нам треба ще до списку додати і ліпідограму подивитись чоловікові, якому 40+.
Ну і взагалом прислухатися до себе, тому що для когось робота.
Не працює ця історія прислухатись до себе.
І дивитися і йти до лікаря, обов'язково записуватися.
Треба йти до лікаря і дотримуватись оцих профілактичних оглядів, тому що є більшість захворювань, як ти не прислухатимешся, ти не відчуєш рак на першій стадії.
Запам'ятали. Дякуємо за наші важливі розмови.
Угу.
Далі емоційна перезарядка.
Дякую вам.
Олена Комар була разом з нами, авторка ідеї та засновниця YouTube-каналу про здоров'я «Здоров'я Live».